Це вже точно. З 1 листопада 2024 року обов'язок моніторингу SENT стосуватиметься всіх іноземних перевізників. Положення вже опубліковані. Це означає, що вони точно набудуть чинності з 1 листопада 2024 року. Перевізники, які мають місцезнаходження за межами Європейського Союзу, будуть зобов'язані повідомляти та контролювати всі перевезення, що здійснюються на території Польщі та через Польщу. Спочатку зміни мали набрати чинності лише 1 січня 2025 року, але уряд вирішив пришвидшити цей термін. Проект поправки було передано до Сейму наприкінці серпня, а нещодавно закінчилося законодавче обговорення. Після опублікування закону в Збірнику законів під поз. 1544 процес змін у законодавстві завершився. Нові положення можуть стати несподіванкою для тисяч перевізників, які щодня здійснюють численні автомобільні перевезення на території Польщі, включаючи каботажні перевезення. Багато з них, можливо, ще не стикалися із системою SENT, яка раніше використовувалася для моніторингу перевезень так званих чутливих товарів. Тепер нові обов'язки охоплять усіх перевізників з-за меж ЄС, незалежно від характеру вантажу, що перевозиться. Маючи багаторічний досвід роботи з системою SENT, запрошуємо вас ознайомитися з нашим посібником – інструкцією SENT. Ми підготували інструкції польською та українською мовами. Посібник написаний зрозумілою мовою та містить практичні інструкції та пояснення. Публікацію ми спрямовуємо до перевізників, експедиторів та їхніх працівників. Вона має на меті практичне та швидке ознайомлення користувачів з роботою системи SENT. На основі посібника можна проводити внутрішні тренінги. Посібник також містить зручний контрольний список, яким можна забезпечити водіїв. Посібник ми підготували на основі нашого досвіду у веденні справ SENT, виданих правових висновків і запитів. Ми консультуємо з питань SENT з самого початку дії закону, тобто понад 7 років. Ви можете дізнатися більше про зобов'язання SENT, відвідавши наш веб-сайт. Якщо ваша компанія потребує консультації, роз'яснень або будь-якої іншої допомоги щодо SENT, прошу звертатися до канцелярії правників з транспорту PrawnicyTransportu ПЛ. Запрошуємо вас відвідати наш веб-сайт і ознайомитися зі статтями з питань транспортного права, а також переглянути інші відео. Також ми радимо підписатися на наші сторінки у Facebook та YouTube і підписатися на нашу розсилку новин.